Нагадаємо, до народного депутата Сергія Алєксєєва співробітники ес бе у та де бе ер прийшли з обшуками та вручили підозру у шахрайстві у великих розмірах. В опозиції кажуть, обшуки відбулися з порушеннями, без постанови суду, з поясненнями про негайну необхідність провести слідчі дії. Також у депутата вилучили телефони, гроші та закордонний паспорт. Сам Алєксєєв з трибуни Верховної Ради заявив про політичне переслідування.
Я перед вами на цій трибуні, щоб відповісти на всі запитання максимально відверто. Мова йде про справу, яку компанія «Алєксєєв, Борячков і партнери» веде вже понад два роки. Наркозалежна людина, яка чекає на екстрадицію до Німеччини, до речі, громадянин Німеччини, який торгує за торгівлю наркотиками, яку Д Б Р і С Б У використали її слабкі позиції в обмін на прихисток в Україні від кримінального переслідування в Німеччині. Хочу підкреслити, що кошти були отримані для мого колишнього партнера, адвоката, у якого якраз в цей день помер батько, на жаль, і в рамках договору з юридичною компанією. Я можу вас запевнити, що про хабар навіть в обвинуваченні не йдеться. Натомість мені е, намагаються інкримінувати шахрайство, що не витримує жодної критики, оскільки це була оплата майже двохрічної праці адвокатів. Я чесно дивлюсь вам е, зараз в очі і роблю все, щоб захистити свою честь і гідність. Вважаю це політичним переслідуванням. Дякую за увагу і розраховую на розуміння. Дякую.
Водночас на місці проведення обшуків
Нібито став жертвою шахрайства. От не розумію, в чому власне полягає шахрайство, тому що у нього є офіційні, офіційні договори з нашою компанією на надання юридичних послуг. Мене завжди дуже дивувало в спілкуванні з Кевіном, це те, що ми готуємо всі документи повністю, він нам розказує свою проблематику, ми готуємо якісь пропозиції юридичні. Зараз ми підготували позов до адміністративного суду від його імені. І чомусь за дивних для мене обставин він завжди хотів, щоб ці документи йому передавав і пояснював, що це за документи, саме Сергій Олегович, мотивуючи тим, що він погано розмовляє російською мовою і погано її розуміє, і розуміє начебто російську мову тільки Сергія Олеговича. Це була його така офіційна позиція. Зараз вже абсолютно зрозуміло, що це був професійний провокатор.
Водночас на місці проведення обшуків правоохоронці відмовилися коментувати підстави оголошення підозри.
А можете, будь ласка, прокоментувати тезиси Можете прокоментувати?
Давали інформацію про вашого колегу Сергія Алєксєєва та бачили його виступ з трибуни Верховної Ради. Позиція партії «Європейська солідарність» ще раз, якщо можна, для аудиторії проясніть.
Дивіться, це однозначно є політичним переслідуванням, оскільки правоохоронці вдалися до унікальної маніпуляції. Вони клієнта юридичної компанії, співвласником, співзасновником якої є Алєксєєв, він юрист, і вони фактично перевербували і обіцяли вирішити всі його питання у, від... у обмін на таку провокацію проти Алєксєєва. Насправді ніяких там шахрайських дій не було. Людина була дійсно два роки клієнтом юридичної фірми. Але оскільки ця людина є наркозалежною, то відповідно там з ним йому пообіцяли вирішити всі його питання, а потім просто знайшли момент, коли у партнера Алєксєєва був помер батько, і попросив клієнт передати гроші для, офіційно для юридичної компанії. Тобто, фактично, у нас вже йдуть кагебістські засоби не в перший раз, до речі, коли людей, не мають проти них нічого, ніякої інформації, ніяких дій, їх просто підставляють, ну, просто в стилі еф ес бе і ка ге бе. І цим займається сьогодні ес бе у, яка перетворюється просто на з де бе ер разом на опричнину Зеленського. І це насправді дуже тривожний момент, тому що саме таким чином торував собі дорогу на гору і очищав всіх, весь політичний спектр, все політичне поле навколо такий собі Володимир Путін. На початку двохтисячних він став президентом, і от зараз система в Україні, яка вибудовується, схожа на систему, яку вибудовує Путін десь дві тисячі другий — дві тисячі третій рік. Тому цей шлях – це явно шлях не до європейських стандартів, а політичні переслідування такого ж типу явно спровоковані, сфальсифіковані, організовані вже не перший раз. А це робиться проти опозиційної сили, такої як Європейська солідарність, свідчить про те, що ми рухаємося рівно в протилежний бік від записаної в Конституції дороги на європейську і євроатлантичну інтеграцію.
Володь, за наявною інформацією, Личаківський суд Львова має розглядати справу. Та чи вірно я розумію, що е, хтось із ваших колег, із народних депутатів від Євросолідарності теж е, буде присутнім на процесі е, в якості спостерігача?
Я не знаю щодо присутності, в даному разі це узгоджується вже відповідно з самим Алексєєвим.
Угу.
Але ви ж зверніть увагу, все відбувалося в Києві, але чомусь суд відбувається у Львові.
Ну от власне.
А, тому оце от якраз значить, в, в тому суді все вже домовилися порішать, навіть коли немає аргументів. Тому що е, в даному разі це виглядає надзвичайно дивно, коли ці події відбуваються в Києві, а суд відбувається у Львові. Там ніхто не прописаний, ні Алєксєєв, ні, ні, ні людина, яку він захищав, ніхто. Зате от зробили такий, такий цікавий трюк. Е, насправді, юридично вся ця справа, вона є нікчемною, зате в медіа зараз головне е, зробити такий е, асоціативний ряд. Депутат е, взяв гроші, порішать, значить все плохо. А насправді ці гроші, е, які були передані, це були гроші просто за юридичні послуги, які були потім передані і обліковані в юридичні фірми.
Та, ну і з акцентом на те, та, що депутат від опозиційної е, сили, ось е, довкола цього також та формується інформаційна.
Ну, це обов'язково, на, на, саме для цього все і робилося.
Угу. Е, Володь, не можу вас не спитати, бо ось за цією ситуацією, ясне діло, що ми будемо споглядати, журналісти е, тримають і це ясне діло у фокусі своєї уваги, а от е, у фокусі уваги були ще й засідання Верховної Ради України, та інтенсивно ви працювали е, ці дні. Розкажіть головне, що потрібно знати нашій аудиторії.
Ну, я думаю, що сьогоднішнє засідання було абсолютно порожнім, лише виступ
Педро Санчеса там.
прем'єр-міністра Іспанії, але жодного голосування. Всі дуже, до речі, обурювалися, казали, що це якийсь е, іспанський виступ був чудовим, а відсутність порядку денного, якщо ви цих зібрали, це іспанський сором. Так все жартували таким чином. Але е, це був факт, і те, що е, просто втратили час, а Європейська солідарність, наприклад, вимагала дуже багато, в тому числі і безпекових законів, в тому числі і боротьбу з еф ес бешним патріархатом в Україні. Але монобільшість відмовилася ставити це до порядку денного. І, відповідно, у нас ситуація була, що сьогодні день був порожній. Зате вчора ухвалили закон, який повертає малому бізнесу, ФОПам податки на довоєнний період. Тобто там перевірки відмовилися скасувати до кінця війни, відтермінували тільки до осені. Але е, податками вирішили обкладати по повній програмі так, як раніше, незважаючи на те, що малий бізнес зараз просто ледь виживає, особливо після того, як зараз піднімаються ціни вдвічі на електроенергію для бізнесу, піднімаються ціни для нас... на електроенергію для населення. А після того, як буде повернення акцизу на пальне, відповідно на сім-десять гривень здорожчає пальне, це означатиме, що ціни поповзуть вгору на всіх, і ділова активність буде набагато менше, тому що будуть просто змушені піднімати тарифи і ціни на свої товари і послуги і малий бізнес. В таких умовах це виходить, що як, як, як в тому відомому анекдоті, що для, треба робити для того, щоб корова менше їла і давала більше молока. Їй треба менше годувати і більше доїти. От, власне, це те, що зараз з громадянами робить е- українська влада.
Та, не сказати, що оптимістичне завершення нашої сьогоднішньої з вами розмови, але вже як є. Володь, дякуємо вам дуже, що знайшли час долучитися і е, окреслити основні акценти тижня, що минає. Володимир АР'ЄВ, народний депутат України від фракції Євросолідарності, був з нами на живому зв'язку.